Всіх вітаю на моєму каналі в новому відео. І сьогодні я починаю свій ранок, своє відео з сніданку. Це в мене яєчня, далі грінки приготувала, тости, точніше, і салат. І вже готова стоїть кава. Всі, хто їсть, всім смачного! І ще раз вас вітаю на моєму каналі Життя в селі. Мене звати Світлана, і як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні я покажу вам наші вихідні, так як вони у нас приблизно однаково проходять. Перше ми снідаємо, а потім вже починаємо свої б'юті-процедури, можна так сказати. Тут дала вже Святославу почистити зубки, він чистить їх сам, а вже потім я трошечки проходжусь і прочищаю йому зубки щіточкою. Далі його вмиваю, вмиваюся сама та починаю наносити догляд. Тут вже я переодяглася за кадром та починаю приводити своє волосся в порядок. Тут розчісую його та наношу олійку на кінчики волосся. І, дивлячись, який в мене настрій, починаю його зав'язувати, то в хвостик, то гулька, то крабиком, Але інколи можу походити із розпущеним, але це дуже-дуже рідко, так як із Святославом дуже сильно не походиш із розпущеним, бо він одразу починає тягати та виривати волосся. А мені здається, це у всіх діток таке. Вони чомусь дуже-дуже сильно зацікавлені саме в волоссі. А тут я вже перейшла до нашої кімнати, потрібно було заправити наше ліжко та ліжечко Святослава. Тут я його трошечки відсуваю, щоб нормально можна було заправити наше ліжко, а потім заправляю Святослава.
I will miss you forever.
Тут кішка побачила, що я заправляю ліжко і вона не може влягтися на нього, то залізла до Святослава під ковдру та сидить. А Святослав заглядає до неї. Ось тут я вам трохи показую. <laughs> Залізла і так і сидить.
I will miss you forever.
Ми вийшли на прогулянку перед обідним сном. Я трохи поприбирала у нас в кімнаті, поскладала все по місцях на комоді. Ще залишилось, треба буде прибрати на комп'ютерному столі, бо Те, що я робила на Пасху і на Великдень, то воно так і позалишалося на столі. Треба буде тепер це все поскладати, позалишати тільки те, що мені потрібно буде на сам кошик. І все. У нас... А, і треба буде тільки потім, вже коли Святослав е, засне, я, напевно, протру підлогу, бо пилосос вже пройшовся, попилососив. А, а от підлогу треба буде протерти. І протерти комп'ютерний стіл від пилюки. І все. І, напевно, перейду в зал. Бо в кімнаті я у нас зробила невеличку генеральне, невеличке генеральне прибирання. А ось в залі треба буде зробити теж. Я там трошки поприбирала, але треба буде відвинути, напевно, диван, там позамітати і протерти підлогу. Е, також треба буде познімати штори, е, але не знаю, напевно, не сьогодні і не завтра, бо завтра вербна неділя, можливо, з понеділка або з вівторка. Там вже і мама приїжджає, тому цим всім будемо вже займатися ми вдвох. Якось так. А, ще е, не знаю, можливо, щось спечу, бо я сьогодні хочу щось таке спекти. Е, і компоту хочу зварити, бо у нас залишилось дуже багато морожених фруктів, а вже скоро <laughs> будуть нові іти, треба буде вже нові морозити свіже, то це я хочу зараз на якусь випічку дати та на компот. Сьогодні взагалі погодка дуже класна. Вчора ми виходили на двір, але воно таке було трохи похмуро, холодний вітер. Сьогодні сонечко світить, вітерець трохи-трохи дує, але він теплесенький, сонечко світить, теплесенько. Надо, до речі, подивитись, скільки градусів. Ще треба буде сьогодні ввечері з'їздити до міста, бо вже одна посилочка прийшла, а ближче до вечора прийде інша. То їх потрібно буде забрати. І покажу, що я там замовила. Це майже все там, все Святославу, тільки одне це для кухні. Що це саме пізніше покажу.
До речі, у нас ось там ось вон малесеньке ластівка. Вона прилетіла, ця ластівка, вже давненько, майже тиждень тому, лише одна сидить. І я не знаю, можливо, а ні, літають, бо перед цим я взагалі не бачила. Але він один сидить, чи вона, можливо, ще шукають свою пару. А ще он уже кульбабки почали квітнути. Все квітне, така краса з'являється. Поки ходила, вам тут розповідала, <laughs> гуляла із Святославом, то Святослав почав засинати. Зараз треба йти додому і вкладати його на обідній сон. Так, Святослав уже спить. Зараз тихесенько зайду і покажу, як він спить. І ось так <laughs> Святослав спить. У нього дуже-дуже гарна охорона, бо ця кішка ходить за ним по, слідом всюди. Якщо ми ходимо гуляємо біля двору, значить і вона ходить. Він ходить десь гуляє, і вона поблизу. І ось тепер уже і спить разом з ним. Так, ми вже погуляли. Святослав там купається. Зараз його покупаю, вкладу спати та буду сама лягати, напевно, спати. Купатись і спати лягати. А уже посилочки я, напевно, покажу в наступному відео, подивитись, які. Бо сьогодні я щось не встигла все зняти, тому На наступний раз, на наступне відео буде.
You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide.